Що таке CI/CD? Це методології, що створені полегшити розробку програмного забезпечення та його доставку фінальним користувачам. Давайте розглянемо процеси детально. Увага, буде багато термінів. Що варто знати? Все починається з замовника та користувачів програмного забезпечення. Вони надають вимоги, те, що має бути виконано. Команда збирає ці вимоги, аналізує, уточнює та створює собі задачі на виконання цих вимог в системі керування задач, таких, наприклад, як Jira. Розробники беруть задачі в роботу, пишуть код і зберігають його в системі контролю версій, наприклад, Git. Операція збереження коду називається commit. Тепер настав час перетворити цей код у програму. Цим зазвичай займаються застосунки, що називаються build-сервери. Це серце методології. Вони перевіряють, чи є зміни в коді, а якщо так, запускають процес створення програми. Методологія неперервної інтеграції Continuous Integration радить, що кожний коміт має бути протестований локально розробником, а після збереження його build-сервер має створити build, тобто з усіх вихідних кодів програми створити нову її версію. Успішний build буде гарантією, що жодна зміна в коді не зламала програму повністю. Ще одна рекомендація цієї методології – розробники та тестери мають створювати автоматизовані тести, і ці тести build серверу бажано виконувати з кожного білда, щоб перевірити, що зміни в коді не додали нових багів. Кожен створений build отримує свій унікальний номер і зберігається в сховищі. Це може бути як звичайний FTP, так і спеціалізована програма керування білдами. Наступний крок залежить від виду програми. Якщо це десктопна програма для Windows, Linux чи телефона, тестери можуть завантажити її локально і почати тестувати. Але це надто просто. Давайте розглянемо сценарій, коли команда розробляє веб-застосунок. Спеціально для таких цілей була придумана методологія безперервної доставки Continuous Delivery. Для неї спеціально навчені інженери з команди, яких зараз називають девопси, створюють та налаштовують сервер чи низку серверів, де буде працювати веб-застосунок, мінімум одне середовище. Після успішного білда та проходження автоматизованих тестів, build-сервер запускає процес доставки, бере програму та встановлює її на створений сервер, видаляючи попередню версію. Якщо застосунком користуються реальні користувачі, це середовище називається prod, production, продуктове.
Користувачі користуються, надають зворотній зв'язок, нові вимоги, команда їх записує і цикл замкнувся. Але це не все. Якщо в команди і замовника є достатньо ресурсів, створюється кілька середовищ. Назви їм можуть давати різні, та типова конфігурація Dev для розробки і тестування, Pre для тестування замовниками і Pro для користування. Хоча може бути будь-яка інша, все залежить від ваших потреб. Dev – це середовище, в яке мають потрапляти абсолютно всі build, просто щоб перевірити, що програма та процеси її доставки не зламані. На цьому ж середовищі тестери можуть проводити свої тести – інтеграційні, системні, позитивні й негативні, функціональні та ні. Тут реально може царювати хаос із даними, але це й нормально. Після успішного тестування на деві обрані build доставляються на pre. Для цього достатньо дати build-серверу команду. На цьому середовищі дані вже наближені до реальних. Тут тестери та представники замовника можуть проводити свої приймальні тести, і лише обрані build, що пройшли цей етап, вже будуть доставлені на прод. До речі, це оптимальне середовище для проведення демо. Я про pre. Окрім серверів, девопси також можуть налаштувати системи моніторингу наших середовищ, щоб спостерігати за станом серверів, оперативно реагувати, якщо трапляються помилки. Також на всіх етапах процесу доставки, якщо тестери чи користувачі знаходять баги, вони записуються в систему керування задач для їх вирішення. І тепер точно цикл замкнувся. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.